Smart money, order block, імбаланс, зняття ліквідності, злом структури. Ці слова та словосполучення буквально з усіх сторін долинають у наші голови. Що ж це таке smart money? І чим ця стратегія відрізняється від інших концепцій теханалізу? Які її основні постулати? Розберемося у сьогоднішньому відео. Ну а тепер трішки конкретики. Про що ж ми сьогодні реально будемо говорити? Перше, наскільки новою є концепція smart money і хто її творець? Яка її основна суть і основні принципи? Які є види структур, орієнтири для прийняття рішень, що таке ліквідність і чому за нею полюють інституціонали, і потім підведемо загальні підсумки щодо концепції Smart Money. Наскільки ж новою є концепція Smart Money? По суті, стратегія виникла ще у 2016 році, можливо, навіть і раніше, з розумної голови Майкла Хаддлстона. Саме ця людина чітко сформулювала концепцію Smart Money і у 2016 році викладала її у закритих вебінарах в рамках свого проєкту Inner Circle Trader ECT. По суті, Майкл являється першоджерелом концепції Smart Money, від якої почались масові розгалуження і трейдерський бум у 22-23 роках. Чому ж ця стратегія стала такою популярною саме в 22-23 році? Все просто. Майкл Хаддлстон безкоштовно відкрив доступ до своїх закритих відео. Потім трейдери почали перевіряти стратегію і ширити її у соцмережах. А особливо підприємливі почали створювати свої навчальні курси, доповнювати її та нести у маси. Основна суть стратегії Smart Money. Стратегія Smart Money входить до методу технічного аналізу Price Action. Так, до технічного аналізу. Про це говорить сам творець. Тільки концепція Smart Money має дещо революційну ідею. Уся ідея концепції базується на тому, що насправді ринок рухає не попит і пропозиція, а саме великі та розумні гроші у вигляді банків, великих хедж-фондів тощо. А великі гравці працюють на ринку за допомогою автоматизованого алгоритму. Якщо ти розумієш основну логіку роботи алгоритму і розумієш цілі великих грошей, ти можеш торгувати разом з ними. Для успішної торгівлі за допомогою концепції Smart Money потрібно розуміти, яка структура ціни на ринку, де знаходиться ліквідність, за якою полюють великі гроші, наскільки висока чи низька ціна на цей момент, в який момент часу ринок максимально прогнозований для входу і виходу з позицій, ну і в яку сторону опір ліквідності менший, тому що де менший опір, туди ймовірно піде ціна.
Розпочнемо ми з першого пункту, зі структури або контексту ринку. За словами засновника концепції, на ринку є розширення, тобто це трендовий рух, відкат, корекція трендового руху, розворот і консолідація. Розширення – це коли рух ціни має високу волатильність і чіткий вектор. Іншими словами, тренд. Є тренд росту, це коли максимуми оновлюються, а мінімуми не оновлюються, і тренд падіння, коли мінімуми оновлюються, а максимуми ні. Основний тренд завжди видно на більшому таймфреймі. Відкат – це коли локальний тренд на ринку, який коригує основний тренд, розширення. Відкат має певні пропорції, які дуже добре дозволяє контролювати інструмент рівня Фібоначчі. Відкат завжди видно як повноцінний тренд, але на меншому таймфреймі. Важливо! Шукати вхід в позицію потрібно за основним трендом. Якщо основний тренд на ріст, а відкат на падіння, тоді потрібно використовувати цей відкат для входу в лонг позицію. Тоді шанс на прибутковий трейд буде, звичайно, вищий. Консолідація – це торгівля в певному діапазоні з можливими тимчасовими хибними виходами ціни за межі даного діапазону. Дуже часто ринки перебувають в такій структурі. У консолідації трохи інший контекст руху ціни, тому під час даної структури важливо застосовувати інші інструменти для входу і виходу з позицій. Розворот – структура, яка змінює основний тренд. Частково розворот у якійсь своїй фазі може містити консолідацію, проте по своїй суті процес розвороту досить цікавий, емоційний і болючий для учасників ринку, які довгий час торгували за трендом. Погодьтесь, все це ми десь вже чули, правда? Саме так, в основі технічного аналізу, про який говорив ще Доу Джонс. До речі, посилання на наше відео, де ми розповідали про цю тему, буде в описі під відео. Тому відокремлювати smart money від технічного аналізу – помилка. Інша справа, що smart money – це зовсім інший рівень технічного аналізу і price action для прийняття торгових рішень. Повернемось до пункту про автоматизований алгоритм на ринку. Якщо ви коли-небудь спостерігали за книгою ордерів або стаканом, мабуть, помічали, що деколи великими ордерами рух ціни стримують, а деколи навпаки організовують підтримку у вигляді стін для впевненого руху ціни у потрібному векторі. Звісно, це не всі фокуси, які виробляють маркетмейкери. Проте важливо вміти розуміти зміну ситуації на ринку та які орієнтири цьому відповідають. Еквілібріум. Він же цінова рівновага, він же справедлива ціна. Цей орієнтир дуже важливий для оцінки вартості криптовалюти на даний момент. За допомогою цього орієнтиру ви зрозумієте, де на ринку справедлива для інституціоналів ціна, де знаходиться дисконт, ціновий діапазон, де було б круто купити актив, щоб отримати прибуток, і де знаходиться діапазон для фіксації прибутку. Тепер на прикладі розглянемо, як все це працює. Зараз ми на 15-хвилинному таймфреймі графіку біткоїна і бачимо, що у нас розпочався імпульс.
По характеру росту ціни існує ймовірність, що зараз розпочинається корекція нашого імпульсу. Поки ми в цьому не впевнені, ми спостерігаємо далі за рухом ціни. Бачимо, що далі продовжувати оновлювати максимуми покупцям не вдається, і з великою ймовірністю зараз у нас починається повноцінна корекція імпульсу росту. В такому випадку ми беремо інструмент рівні Fibonacci і проводимо його від початку імпульсу, від шпильки, до кінця імпульсу, до наступної шпильки. І нас цікавить відмітка 0,5, 50%. Ось оця. За нею ми слідкуємо. Поки ціна не дійшла до даної відмітки, ми навіть не думаємо про те, щоб підкуповувати криптовалюту. Саме на рівні 50% буде справедлива ціна за актив, в нашому випадку за біткоін. Біля даного рівня варто дивитися на продовження руху ціни. Якщо рух ціни починає сповільнюватися, то є великий шанс, що від діапазону 78,6 до 61,8 розпочнеться новий локальний імпульс росту. А отже, в даному діапазоні варто не розгубитися і купити. Дивимося, як буде рухатися ціна. Ми бачимо, що біля діапазону 0,5, 50% ціна вже тричі намагалася відскакувати, що говорить про важливість цього рівня. І бачимо, що ціна починає опускатися до діапазону 61,8. Це сигнал вже для спроби початку купівлі активу. Бачимо, що ціна закріпляється нижче 50%, але агресивного падіння зараз немає. Продовжується у нас консолідація і бачимо, що ціна досягнула відмітки 78,6. Все це відбулося на збільшених об'ємах і також бачимо, що ціна дуже швидко повернулася назад. Це хороший сигнал на завершення корекції після імпульсу. І тут же, якщо ви закупилися, варто задумуватися, де фіксувати прибуток по такому імпульсу. Отже, якщо 50% це є справедлива ціна, то початок фіксування прибутку це починаючи від рівня 38,2, закінчуючи 23,6. Це перші фікси ваших позицій. Тут все залежить також від структури ціни, яка до того була. От, це перші, де можна фіксувати свої прибутки, і далі дивитися по ситуації, чи тримати позицію далі для оновлення максимумів, чи це буде консолідація і краще продати все тут і знову перекуповувати на локальні корекції. Дивимося, як у нас відбувається рух ціни. Бачимо, що починає ціна рости і дійшла в нашу зону, де би ми частково зафіксували прибуток.
Важливий нюанс. Поки ціна не дійшла до рівня, який нас цікавить, в нашому випадку це рівень рівноваги 50%, нам не потрібно вивчати її рух і вестись на провокації. Як тільки ціна доходить до рівня еквілібріума, ми можемо починати вивчати характер руху ціни на меншому таймфреймі біля рівня. Повторимось, вважається, що еквілібріум – це справедлива ціна, ціна, по якій дозволено купувати. Якщо ціна падає нижче, це можна розраховувати як знижку. Якщо це ринок бичий, то ці знижки на ринку недовго. Тобто, якщо ціна падає нижче рівня рівноваги і дуже довго там перебуває, не намагається відскакувати, поводить себе дуже віало, отже, це не бичий ринок і не знижки, а імпульс падіння. По суті, еквілібріум зовсім не звертає увагу на попередні рівні підтримки та опору, тому для такої торгівлі зовсім не обов'язково брати якусь велику історію торгів. По суті, алгоритм реагує на 50% відкату і продовжує купувати далі. Банківські гроші чи гроші інших інституціоналів не зайдуть раніше, ніж відкат на 50%. Ордер блок. Ця формація на ринку виникає після завершення відкату. Корекція після основного тренду. Виглядає він наступним чином. Це знову біткоін, але вже 3-годинний таймфрейм. Ось тут можна виділити ордер блок. Логіка формування ордер блоку. Після розширення вверх тренду росту ціна стає занадто дорогою для розумних грошей. Для продовження покупки і втримування хорошої середньої ціни їм потрібен відкат. Так, оцей відкат триває до того моменту, поки не сформується ордер блок. Формування ордер блоку означає, що smart money не дозволяють далі продавлювати ціну вниз, а навпаки будуть робити дії для продовження тренду росту. Як же ж заходити в позицію від ордер блоку? Для прикладу, беремо тренд росту. Перед вами графік ETH, Ethereum на 4-годинному таймфреймі. Ми бачимо, що був локальний тренд росту і зараз іде корекція. Спостерігаємо далі. Бачимо, що тут є якийсь супротив, ціна трошки відскочила і нова хвиля падіння була вже не такою впевненою. І бачимо ось таку ситуацію, що спроба протиснути попередні мінімуми не вдалася, взамін на 4-годинному таймфреймі сформувалася свічка, яка поглинає попередню. В даному випадку великою ймовірністю у нас формується ордер блок. Як його виділяти? Береться тіло свічки, в даному випадку тіло відкриття ось цієї свічки на падіння, так, і проводиться ось така от зона. Рахується ордер блок сильний, якщо ціна після того, як відскочить вверх, повернеться в даний ордер блок і не буде закріплятися нижче, ніж 50% даної свічки. Давайте на око це подивимося. Тобто орієнтовно нижче, ніж ця чорна лінія, коригуватися би ціна не повинна була. Це буде говорити, що ордер блок сильний і від нього можна намагатися торгувати. Тобто поки що він потенційно формується, ми ще точно не знаємо, чи він сформувався. Зараз ми очікуємо оновлення локальних максимумів, і після того оновлення ціна повинна втриматися в даній ліквідній зоні. Дивимося. Бачимо, що ціна намагалася пробиватися нижче, але в межах ордер блоку зупинилася, було нижче 50% декілька разів, але все закривалося хибними пробоями цієї червоної лінії, тому, по суті, в даному ордер блоці можна було заходити в лонг-позицію по ефіру. Чи використовувати ліквідні зони або рівні для пошуку ордер блоку? Відповідь – так. Хоч біля ліквідних зон чи рівнів часто влаштовують маніпуляції у вигляді зняття ліквідності чи хибного закріплення, дані ліквідні зони все ж цікаві великим грошам. Тому якщо ордер блок сформувався в районі ліквідної зони, це хороший сетап для входу в ринок. Stop-loss і take profit при торгівлі від ордер блоку. Stop-loss ставиться за мінімум свічки, яка сформувала ордер блок. А take profit, ну принаймні перший, ставиться вище локальних максимумів. Частину позиції можна залишати і дивитися, куди далі ціна може йти. Також потрібно розуміти, що всі ці умови потрібно досліджувати та коригувати відносно себе. Ми хочемо лише донести до вас логіку. Порожнеча ліквідності. Ви точно помічали такі ситуації, коли ринок якийсь час впевнено ріс, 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 ріс і потім неочікувано обвалився за дуже короткий термін часу. Як таке торгувати і як приймати торгові рішення? Розберемось. Розрив справедливої вартості Fair Value Gaps – це діапазон від мінімуму останнього свічкового імпульсу до максимуму свічки, який сформувався після імпульсу падіння на відскоці. Давайте подивимося це на графіку. Отже, перед нами невеличкий тренд росту. Ми бачимо, що в даній точці був пробитий попередній локальний мінімум, і відповідно після цього ціна пішла вниз. Далі, призупинившись, покупці намагалися змінити ситуацію і не змогли. Відповідно, їхні намагання, особливо їхні локальні максимуми, ми також виділяємо рівнем, і, по суті, даний діапазон і буде рахуватися розривом справедливої вартості. Як бачите на графіку, сюди ціна прийшла, затестила цей діапазон, і саме від нього далі намагалася опускати ціну вниз.
Проте не завжди ціна може падати з відскоками. На вашому екрані зараз є графік, коли біткоін падав без якихось локальних відскоків. Таким чином, тут імбаланс можна визначати за допомогою мінімумів. Ось мінімум першої свічки, верніше, локальний мінімум першої свічки і локальний максимум третьої свічки. Ось локальний максимум третьої свічки. Чому саме так? Саме в даному етапі ми бачимо, що ціна мала певний розрив, який покупці не змогли заповнити. Тобто під час падіння ціни на цій великій свічці покупці намагалися вернути ціну вверх, і все це закінчилося лише ось цією невеличкою шпилькою. Тому в майбутньому ціна буде намагатися затестити даний діапазон, щоб перевірити його на міцність, в даному випадку продавців. Таке трапляється через порушення рівноваги між ордерами на покупку і на продаж. Якщо подивитися інші відео щодо порожнечі ліквідності, то його прийнято будувати по трьох свічках, проте тут важливо розуміти логіку. Перше, спочатку був початок агресивного імпульсу падіння. Друге, потім покупці намагалися змінити ситуацію і не змогли. Ну і третє, сильне падіння продовжилось. Як використовувати розрив справедливої вартості у торгівлі? Перше, для ловіння відскоку. Після того, як сталося, наприклад, сильне падіння ціни вниз, і ми виділили зону розриву справедливої вартості, можна за допомогою еквілібріуму шукати вхід у контрпозицію. Для цього потрібно дочекатися завершення імпульсу падіння і першу хвилю відскоку вверх. Вхід у позицію краще здійснювати від діапазону 0,786 до 0,5% по Fibonacci. Take Profit – це є зона розриву справедливої вартості. Тобто спочатку ми чекаємо хоч якийсь відскок після сильного падіння, і цей відскок повинен бути помітно на нашому робочому таймфреймі. Далі ми натягуємо Fibonacci на цей відскок і знаходимо в позицію з діапазону 0,786-0,5. Повертаємося до нашого прикладу. Ми вже виділили діапазон справедливої вартості, розриву справедливої вартості. Тепер ми бачимо, що імпульс падіння закінчився, уже відбувся відскок, і після того, як цей відскок закінчився і починається нова хвиля падіння, ми розтягуємо сітку Fibonacci, ось, тягнемо її знизу до локального максимуму нашого відскоку, і у діапазоні 0,786-0,5 купуємо.
Ну а Take Profit – це є наш діапазон розриву справедливої вартості. Другий спосіб використання розриву справедливої вартості – це вхід в позицію за новим трендом. Місце розриву справедливої вартості – це зазвичай хороша ліквідна зона, яку охороняють розумні гроші, тому часто є надійною точкою входу для ловіння наступного імпульсу ціни. Якщо брати наш конкретний приклад, то саме у діапазоні 3700-3770 був хороший вхід на локальну шорт-позицію, так, як мінімум до ось даного діапазону, до даної ліквідності. Окей, а чому ми не називаємо це імбалансом? Річ у тім, що термін імбаланс прийшов від футпринту. Це такий тип аналізу, де в основу береться детальне вивчення об'ємів кожної свічки, щоб знайти слід великих грошей. І тому трушний термін імбаланс сильно відрізняється від того, який звикли використовувати у smart money стратегії. Ну, по-перше, для визначення імбалансу smart money достатньо просто провести лінії по певних локальних мінімумах і максимумах. Концепція smart money, до речі, не передбачає аналіз об'ємів в принципі, тому і належить до методу Price Action. А імбаланс у футпринті – це дослідження кластерних об'ємів і визначення діапазону, де ціна, по суті, не зустрічала опору. Про це, до речі, писали у блозі Gagarin News. Посилання залишимо в описі під відео. Проте у нас сьогодні тема про smart money, і ми продовжимо. До речі, ви вже слідкуєте за соцмережами WhiteBIT? Бо якщо ні, то варто почати, щоб бути в курсі свіженьких новин, ну і звісно, щоб брати участь в активностях. Посилання залишили в описі до відео. Цікавий факт, що не завжди ціна приходить до зони розриву справедливої вартості одразу. Під час різкого розвороту ринку є ще один цікавий орієнтир, де інституціонали починають гальмувати ціну. Це порожнеча ліквідності. Вона виникає після невдалої спроби однієї зі сторін зупинити агресію, місце, де ціна просто летіла, не озираючись. Ось приклад на графіку. Зверніть увагу, як ціна падала в даному діапазоні без опору. І коли ціна почала рости через якийсь час, наскільки складно зараз їй це робити саме в діапазоні, де колись вона падала без відскоку. Саме тут інституціонали потрохи закривають свої позиції, які вони набирали в лонг орієнтовно тут. Тому, якщо відскок виглядає досить слабким, варто задумуватися над початком входу в позицію трохи раніше, ніж діапазон справедливої вартості.
Ліквідність і чому за нею полюють інституціонали. Ліквідність – це здатність купити чи продати крипту швидко і без особливого впливу на ціну. Про це ми вже говорили в попередньому відео. Якщо не дивились, ось посилання в описі. Крім того, що ринком керують розумні гроші, вони ще й великі. А як заходити та виходити з угод великим грошам за ціною, яка їм цікава, та ще й в достатніх обсягах? Відповідь одна: заставляти дрібних трейдерів віддавати свої позиції у вигляді стоп-ордерів чи ліквідації депозиту. Які види зняття ліквідності, тобто відбирання позицій у простих трейдерів, є на ринку? Перше – оновлення однакових екстремумів. Друге – пробиття трендових ліній. Сюди можна віднести також і хибне оновлення локальних екстремумів структури, і оновлення консолідаційних меж. Але, крім того, що розумні гроші збирають ліквідність для входу чи виходу з позицій, вони ще володіють власною ліквідністю, щоб не дозволяти ціні розвертатися у неприйнятний для них момент. Думаємо, ви помічали, як під час локального імпульсу в книзі ордерів з'являються великі ордери, стінки, якщо хочете, які підтримують імпульс і відбивають всі атаки спроби погасити цей імпульс. Розуміння того, де розумні гроші використовують власну ліквідність, щоб реалізовувати свої цілі, та де вони відбирають ліквідність роздрібних трейдерів, є дуже важливою для успішної торгівлі. Завдання наше, тобто трейдерів, знаходити місця, де є велика ліквідність, щоб заходити разом зі smart money угоди і виходити з них. Трошки про опір ліквідності. При оновленні локального екстремуму, тобто мінімуму або максимуму, деколи ціна пришвидшує свій імпульс, а деколи все завершується хибним пробоєм рівня. В першому випадку ліквідність, яка була за екстремумом, або не мала опору, або опір був максимально малий, тому ціна впевнено летіла в сторону імпульсу. Це означає, що розумним грошам вигідний рух ціни в дану сторону, і стоп-ордери учасників ринку використовуються як паливо для продовження імпульсу. Проте в другому випадку, коли ціна сформувала хибний пробій попереднього екстремуму, говорить про ситуацію навпаки. Тобто розумні гроші намагаються увійти в ринок на стоп-ордерах учасників ринку, і варто очікувати локальний розворот ринку в даному місці. Ось приклад, коли ціна зняла ліквідність і стоп-ордери, в даному випадку продавців, стали додатковим паливом для продовження імпульсу росту. А ось приклад, коли оновлення локальних максимумів і зняття ліквідності, в даному випадку знову ж таки стоп-ордерів продавців, дало можливість розумним грошам зайти у позицію і організувати новий імпульс падіння. Прийшов час підбивати підсумки щодо концепції Smart Money. Отже, основна ідея концепції – це ринком керують автоматизовані алгоритми, створені великими інституціоналами, банками, хедж-фондами тощо.
Прості дрібні трейдери виступають у ролі ліквідності для розумних грошей. Розуміння логіки роботи алгоритму дає можливість торгувати на боці розумних грошей. Основні постулати концепції smart money. Перше. Структура. Тобто, яка структура на ринку зараз, де знаходиться ліквідність, за якою полюють великі гроші, наскільки дорога чи дешева ціна на даний момент, в який момент ринок максимально прогнозований для входу і виходу з позиції, і в яку сторону опір ліквідності менший. Ну, тому що де менший опір, туди, ймовірно, піде ціна. І останнє. Концепція Smart Money створена на базі методу технічного аналізу Price Action. Вона не потребує аналізу об'ємів, у її основі стоїть аналіз свічкової структури ціни та розуміння контексту ринку. Звісно, це не все, що можна розповісти про концепцію Smart Money. Для її вивчення потрібен не один урок. Проте, сподіваємось, ви зрозуміли загальне поняття концепції і як її використовувати. Гайда до практики та тестування. Чекаємо вас в завершальному відеоуроці нашого курсу.